Всім привіт! тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І, друзі, перед нами помпа F P двадцять C. В багатьох місцях України просто проливні дощі. У нас в Києві єле доплив до офіса. І от в заказ поступила отака от, друзі, м- мотопомпочка Forte. Хочу її показати. Да, комплектація, яка ж до неї йде. От сама помпа, друзі, бензинова. Як подивитися по технічним характеристикам, друзі, як бачимо, діаметр патрубків п'ятдесят міліметрів, напір двадцять три метри, максимальна висота підйому сім метрів, вага двадцять три кілограма. Іде керівництво з експлуатації з свічним ключиком да вороточком. І от я, друзі, розложив. Як бачите, три хомута, дві прокладки. Отакий от фільтр з двох частин. Да патрубки два по п'ятдесят міліметрів. Отака, друзі, комплектація даної мотопомпи. Кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора. Попереджаю, ціна на сайтах скрізь одинакова. Но зателефонувавши за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або написавши на Viber на цей номер телефону, я думаю, можна буде поговорити про ціну. Так що, друзі, зацікавило, нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Гарних вам погодних умов, мирного неба та добротних покупок.